Відкрита трибуна.
Чашка кави зранку дуже міцна. Прокидаюсь, підвищується настрій, підвищується тиск. Відкриваються очі, хочеться жити.
Я ходжу на пілатес, на йогу. Мені дуже подобається це і релакс одночасно, і також заспокоює і підіймає настрій.
Ну, можливо, це не дуже звичка, але якщо брати до уваги, що я кожного дня маю зустріти свою родину, тобто я кожного дня можу зустрітися з батьками та з моїм молодшим братом, то це кожного дня робить мене трішки більше щасливою.
Мені підіймає смачна кава з сиропом тірамісу, музика така гарненька, ну така заводна, <laughs> щоб швидше зібратися і вперед в життя.
Ну, загалом, що мій кожен ранок починається з того, що я вмикаю собі техно на комп'ютері, списуюсь з улюбленою людиною.
Мені дуже піднімає настрій звичка прогулятись з моєю собакою. Це доберман. Це дуже складна собака, але вона дуже емоційна і мені дуже подобається вранці з нею вигулювати, зустрічати інших собак, інших людей, здороватися.
Відкрита трибуна.